Так, друзі, всім привіт! У нас сьогодні продовження роботи. Е, товариш мені передав датчик спідометра. Попробуємо зараз його підкинемо. Е, це по поводу Ланоса. І на Escape запчастин ще немає і будуть аж завтра, тобто в неділю. Відповідно, е, <laughs> стойка у нас залишається не зібрана. Сьогодні ми будемо зараз, я балон поміняв, зараз е, прикрутимо заправлений балон. Наша задача заварити глушник і зачищаємо по максимуму, ну, скажімо так, звичайно, що ніяка зачистка там не поможе. Звичайно, що вона не прибере це все, але хоча б згрубо позбивати, позачищати, по максимуму обробити кислотником. Ну і там подивимося, чи замастічимо, чи бараником зафігачимо. Ну, більше схиляюсь до мастіки, візьмемо, звичайно, бітумну мастіку, вона хоча б, скажімо так, така в'язка, що хоч трошки якось може трошки і захистить кузов. Ну і полостю візьмемо мовіль, позадуємо в полості мовіллю, щоб, скажімо так, хоч трошечки пригальмувати цю корозію, що в нас є. Звичайно, що це не є повноцінна реставрація, тому хейтери не пишіть, якщо ви хочете це зробити краще, вперед. Ніхто не хоче за це братися, власник попросив хоча б якось зробити так, щоб воно було добре. Звичайно, що це, щоб було взагалі добре, це все треба розбирати до болтика, абсолютно повністю наголо кузов, і це все пісочити. І повірте, там при пісочці виникнуть багато приключень. Е, такого плану, ви пам'ятаєте, у мене був е, на ремонті Hyundai Tucson. Так само у нього зад був повністю буквально відгнивший. Тобто там все висіло, скажімо так, відносно на картоні. Тут не, не краще, ну хоча б, ну трошки краще. Але, е, щоб ви поняли, я в минулий раз елементарний ремінь, коли регулював, я ні один болт нормально не міг відкрутити. Вони так само в салоні болти поржавіли. Щоб ви поняли, наскільки він був в волозі. Добре, давайте я зараз е, ще дещо треба буде купити, тому що у мене аварія. Я умудрився з набору укіндохати свій молоточок триста грамовий. Зараз ми під'їдемо до наших друзів в Дніпро-М. Вони мені мусять підібрати якийсь подібний молоток з фіброручкою, бо е, ну, неохота тут мов щось перерізати, щоб просто я міг елементарно все закласти, навіть якщо треба буде щось підрізати, щоб це була мінімальна е, робота. Бо, блін, я люблю, коли в мене все в комплекті.
Звичайно, в комплекті, що цей молоточок такий собі, ну, скажімо так, от дивіться, от така тоненька у нього робоча частина. Звичайно, що зараз тут от, типу, його підрізати, змінювати, він вже мені буде тут не по фасону. Тобто ми зараз фібер ручкою візьмемо нормально молоточок симпатичний. Ну, подивимося, можливо, дніпроемовський. І, ну, я бачите, то, що такий подовжувач докинув, отакі перехідники подобавляв. Я завжди в набори додаю. Отакий його подовжувач докинув, тому що є місця от таких коротких, навіть якщо всі три їх з'єднати, не вистачає. Це ласточкин хвіст і це зручніше. Тобто певні інструменти все одно допаковує. Звичайно, що нема тут де придумати його би фіксувати, тому він просто тут вкинутий, я думаю, це не критично. Добренько, їду поміняю молоточок, ще дещо мені треба докупити. І сьогодні ми займаємося по факту, доварюємо глушник і захищаємо кузов. Так що погнали.
А й правда, скільки неба наді мною, скільки треба, щоб прожити, треба крила, як птаха. Зрозуміти, ніби треба щось створити, щось любити, увесь безлад пережити, хто така?
Так, е- заодно цей датчик, що мені дали, просто в діагностичних цілях його зараз під'єднав. Давайте. Оборотики. Включив запалювання і... А, є вон, шістдесят кілометрів ми їдемо. Все, добре, працює. Якось так. Так, фібергласу. Дніпро-М Ультра триста. Ось такий от молоточок. Сподіваюся, що він жити у мене буде. От старий мій молоточок поламаний. Прикладаємо. Ну, скажімо так, начебто ідеально. Резинку нафіг. Ну, приміряємо. Чик. Дивіться. Ну, прямо як для нього тут місце. Все чітко, ми восполнили інструмент. Ну, звичайно, що я ж не можу одним молоточком. Я взяв собі ще на пів кіло і на кілограм. Бо у мене, ну, по факту, от, це такий самий постійно добиваю. Коротше, нормальних в мене молотків не було. Зразу кажу, не е, хвалю, не знаю, в роботі покажуть. Ну, взяв ще два молотка. Скажімо так, на всі випадки життя, щоб було чим стукати. Ну, скажімо так, я люблю, коли в мене є нормальний запас інструменту.
Вон тако, наприклад. <laughs> Так, давай працюємо. Так, ось так, глушничок наш приварений. Повністю обварив його, все як має бути. Точно так само. Все по красоті, там трошки хляпнув догори, бо там був пропуск, я мусив трошки наваляти. Так, все. Максимально приталив, у нас запас тут десь півтора-два сантиметра з кожної сторони, тобто чіпати не буде точно. Тишина. Нічого не повинно бринчати. Так. В принципі, можна зараз зняти, просто хоча б накинути акумулятор і запустити, перевірити, як вона у нас звучить. Так, ключик. Ой! Тишина. Буркотять. А знизу тишина. Ну, тут кришки нема, тут трошки може шуміти. Так, вентилятор, я так понял, кондиціонер включився. Так, е... ось все, виключаємо його геть. Так, звичайно, що там вже ще чеки світяться. Ми ще почитаємо, але тишина. О! Тепер нема того бренькотіння. Авто працює тепер класно. Звичайно, зараз е, холодно прогрів, щоб не було обороти, воно скине. Все тихонько. Тут не чути. А отут вже у нас легонький димочок появляється. Буркотить. Все, з глушником ми зробили все класно. Так, я заодно зараз помилки почитаю, чи у нас по лямбді, бо я їх відключав. А Б С стопудово буде світитися, бо датчик А Б С у нас тут зараз він відключений, бо стойка знята. Відповідно, помилку може висвічувати. Так, знаєте, для того, щоб в випадку чогось можна було відслідковувати якісь втрати. Як бачимо, тут у нас, ну, попідмальовував, коротше. Якщо щось десь буде нас десь підсікати, не дай Бог. Ну, зараз нічого нема. Тишина. А, гарячий глушник, бляха. Ах, притулився. Все класно. Ммм, це все шкварнув. Нагрівся зараз уже глушник.
Ну тут у нас є от дві дирочки, я так поняв, їх спеціально просверлили, бо це не є прониття, це сверлені отвори. Для того, щоб стікала, стікала з глушника конденсат. Все, в принципі, як good.
Як так, я не та, і тому втратив все, коли в інше щастя шукав ти. Знову на кухні розбитий як посуд, і вдягну сукню, вже не твоя. Щастя до фільтру, наче в електроні. Хочеш, то стири мене, як цифри на айфоні. Не сумую більше, а ти тепер колишній. Прочитай в моїх очах. Більше не твоя, більше не твоя, і не буду ніколи. Не зупиняй, так хочу додому. Я залишу тебе сама. Більше не твоя, більше не твоя, і не буду ніколи. Мій видаляй, ти вже невідомий. Я більше не твоя, більше не твоя.
Ти тепер вільна від побачення сліз повільно. Ти тепер вільна, він шукає та все рівно. Самозакоханий та він не кохав тебе так сильно. Знає, що ти не вона, таких як ти вже не знайти.
Мила щастя до фільтру, наче в електроні. Хочеш, то стири мене, як цифри на айфоні. Не сумую більше, а ти тепер колишній. Прочитай в моїх очах. Більше не твоя, більше не твоя, і не буду ніколи. Не зупиняй, так хочу.
Так, давайте коротко, без фанатізму зразу, щоб не було критики. Пройшлися ми перше кислотним ґрунтом, потім цинковим, потім е- епоксидним ґрунтом. І по епоксидному ґрунту дали Велкор бронза. Е, я думаю, більш ніж достатньо. Як то кажуть, йому ліпше не буде. Е, не бавився тут сильно, нічого не видумував, тому що це вузли, які будуть зніматися. І я вважаю, що е, ну, коли тут будуть мінятися сайлентблок і тому подібне, по-любому речах треба буде зняти. І в той момент спокійно можна дати речі на піскоструйку, відчистити їх і нові сайлентблоки загнати в чисті відмальовані речаги. Це зараз давати на піскоструйку, їх треба малювати. Бажано їх малювати в порошок. Якщо малювати їх просто в фарбу, воно до одного місця, це воно так само облущиться і ненадовго стане. Якщо в порошок, це значить сайлентблоки у будь-якому випадку під заміну, тому що речаги будуть нагріватися, бо порошок запікається в пічці.
Тому, е, якщо прийдеться десь там потім в майбутньому чоловікові робити тут ходовку, я рекомендую повністю зняти цей підрамник і віддати його в піскоструйку. Так, на той час, типу, можна буде поділити на якусь там, напевно, роботу, типу, обслуговування заднього. Е, бо в будь-якому випадку буде зніматися підрамник, ці сайлентблоки під заміну, ці під заміну. Е, рычаги вже будуть скидатися, відповідно, їх теж під заміну, треба буде все чистити, міняти. І абсолютно всі резиночки, всі, тобто, наприклад, один період часу виділили назад, другий період часу виділили наперед. Так само, знявши підрамник і тому подібне. Тому я ці вузли просто баранником зараз задую. Ну, не зараз, бо тут треба, що мастіка висохла. Хоча б до понеділка лишу. Рычаги так само. Навіть не став їх чистити, з ним бавитися, це є розходники. Тобто розходники е, ми не чіпаємо. Зачистив все, що було галіме по кузовщині, скажімо так, в доступних місцях. Звичайно, що е, це не захистить вас, щоб ваш автомобіль був до капець-капець довговічний, але мені аж дивно, е, є місця, він цинкований. Тобто автомобіль погнив не всюди. Він не погнив, він типу порукушився. І оцього найбільше рукушня це на навісних деталях. Тобто сама кузовщина, е, вона досить в офігенному стані, попри те, що є місця слоєні. Е, звичайно, ці місця, щоб їх обслужити, це треба повністю розбирати. Не буду я зараз це робити, хай власник мене <laughs> пробачить, але просто це, дивіться, і вже срач. Повністю срач. І я зараз спеціально не підмітав, бо думаю, якраз мастіка накляпає, висохне, попідмітаю. Тому я не люблю такі роботи. Це не мій профіль. Не напрягайте мене цим, я вас прошу. Захисти. Я зараз ніякими поварками кузова не займаюся. То, що там я зробив локально, відремонтував глушник, так. Ніякі там зварки кузова я робити не роблю. Тому з такими речами до мене, будь ласка, навіть і не дзвоніть. Так само піскоструйка і покраска кузовів я теж не роблю. Все, то, що колись у мене там були відео, це я, скажімо так, для власного досвіду я собі таке пробував і, відповідно, воно мені не зайшло. От не подобається мені ця робота, тому що вихлоп, як то кажуть, малий, взагалі ніякий. Ну ти як чмо об, обробишся весь, ти весь в шмірах, ти вічно в тих мазутах, ти вічно в тих мастіках, які ти потім від себе відмити не можеш. Засрано все навколо. Тим паче зараз тим же бараньку буде дути, я по-любому буду трошки лапу ще обклеювати, тому що я не хочу позагаджувати собі підйомник.
Скажімо так, я зробив візуально непоганий стан. Ну, прикосметив. Перекуп варіант, скажімо так. Е, бо правильно це треба всю цю ліству знімати, знімати бампера. Це все скидати треба, все розбирати. Це все чітко треба заганяти елементарно, чи на антикор, чи куди, на естакаду, щоб вони це попісочили локально. Е, звичайно, що треба зміняти, знімати навісні, обклеювати стекла картоном і тому подібне, щоб піскоструйка не пошкодила. Е, тобто є речі, які, наприклад, навіть локальні роботи, там буде туман. В ідеалі це загнати або на лазерну чистку, або на чистку сухим льодом. Теж бережно очищає місця корозії, там де заслойки і тому подібне. Е, я точно не знаю, вроді би Азбласт у нас вроді би є у Львові і вроді би навіть є, вроді би, якщо я не помиляюсь, то треба загуглити у Франківську. Е, сухим льод, е, сухим льодом, типу, чистить. Е, тобто сухий льод розбивається, він очищає і в той же час він осідає, скажімо так, без сміття. Офігенна штука, це можна гарно вимити, вичистити, всі дефекти і тому подібне. І це, ну, але для цього треба повністю все розібрати, абсолютно до голову кузова, щоб був класний ефект. Наразі якось так, залишаємо автомобіль аж, напевно, аж до вівторка, бо в понеділок мене не буде, до вівторка. І то, напевно, аж після обіду я забараню і лишу так, щоб в середу можна було щось з ним робити. Е, завтра, вроді би, мають привезти запчастину в неділю. Ну, сьогодні її не буде, відповідно, сьогодні вже ми нічого тут не дозберемо. Якось так. Зараз дзвоню газині, хай забирає, покатається. Поки автомобіль на підйомнику з того Ланоса поки що немає сенсу, хай собі катається. Е, в принципі, спідометр я її зробив, воно хоча б орієнтуватися має бути. Е, плату для бензобака я замовив. Я замовив навіть кілька штук, бо то є дефіцит, ці плати, їх в магазинах, ну, в смислі дефіцит. Вони в інтернеті є. Но в магазинах, наприклад, щоб купити, просто підійти в магазин і купити таку плату, їх немає ніде. Я всюди попитався, продають цілим стаканом, блоком, скажімо так, разом з бензонасосом. І вроді би ще в якомусь магазині, там вроді би є типу з поплавком. Ну, я вже замовив ту, ту платку, то просто треба перепаяти там ту платку. В крайньому випадку е, по цьому, по заміні плати, то буде відео, напевно. Е, вона якось пізніше підійде, коли вже зніму машину з підйомника. Бо з середи з четверга у мене ще один автомобіль все заїжджає, і мені по-любому оце чудо треба знімати. Е, як би не хотілося, є черга.
Ніс брудний. Є черга. І теж людину завтраками годувати не можу. Відповідно, от і за, скажімо так, в принципі, я би зараз вже тут закинув би пружину стойку, і хай собі власник забирає і катається. А нема. І все, і автомобіль от висить на підйомнику. Теж сенс зараз назад закидати стойку, ту, що потім знову знімати. Це подвійна робота. Це, по-перше, і мені забава лишнє, і власнику витрачатися лишній раз. Ну і в той же час, бачите, то, що в мене займає підйомник, я теж, як то кажуть, в мінусі. Так, в нашу копілку ще прибуло три інструменти. Давайте в двох словах покажу, який. Це у нас вакуумний манометр для вимірювання вакууму. Чому? І у мене, в принципі, є вакуум, вакуумний пристрій для того, щоб елементарно е, там, подивитися, накачати тиск або зробити вакуум. Тобто побачити, чи втрачається вакуум чи ні. Для цього я ще докупив собі ось такий манометр. Це манометр, який у нас показує розрідження більш точніше. Тобто, бачите, у нас тут більш цікавіші одиниці показує. Аж до, ну так виходить, до шістдесяти одиниць, не, до сімдесяти, до сімдесяти одиниць показує, бачите, розрідження. Ну і відповідно в комплекті має трубочку і різного роду перехідники для того, щоб перевіряти вакуум, вакуумні системи. Так. Так, що все, я наприклад, тройник є? А, є, є тройник, добре. <clears throat> Слідуюче прибуде. Так, це у нас набір був, якщо комусь цікаво, ось таким кодом. А це у нас набір фірма Аста якась, теж Польща. Набір для перевірки е, втрат е, в системі охолодження, тобто чи попадають е, вихлопні гази в систему охолодження. Цим прибором перевіряється така є колба, до неї підключається груша, заливається ось така рідина. Рідину, до речі, треба буде докупити, бо це, скажімо так, на пару. Зразу кажу, це не для того, щоб надавати якісь там послуги з діагностики. Ну, можливо, десь там колись, але переважно я взяв для особистих цілей, для майбутніх проєктів. Тому, щоб зразу тут вони починали з перевірками, бо е, грам у мене тут тільки двісті п'ятдесят, і, як не дивно, ця жижа, вона не є дешева. Жижа ось такого відтінку, типу голубовато-зеленого, е, ну, не знаю, більш до жовтого. Суть в чому, коли ви заливаєте цю колбу, Або через стандартний конус, або через, от прямо через краніки в систему охолодження. Підключаєте колбу, втягуєте е, з системи охолодження газ, який там утворюється. І якщо там є е, вихлопні гази, то рідина міняє колір. Якщо у вас в системі все добре, вона колір не поміняє, і все буде гаразд. Е, я ще сам точно, яким там порядок ним користування не знаю. Інструкції в комплекті не додавалися. Буду питатися у експертів. Тут є колба двохрядна. Я не знаю, чи то достатньо одну навіть колбу підключати, чи тут обов'язково має бути дві колби. Тобто, ви бачите, навіть не, вона навіть розділюється, можна оцю фігню переставляти. Ну, будемо виясняти. Е, чи воно якось там має наоборот перепропускатися, що ти груші набираєш, що воно має перетікати в другу відділення. Ну, коротше, з цим ми будемо вивчати. Я ще сам толком не знаю. Тому якось так. Ну, але на озброєння, скажімо так, для майбутніх всяких там робіт ми вже маємо. І ще один такий наборчик. Це у нас наборчик для заправки кондішіона сто тридцять чотири А. Ну, пише сто тридцять чотири А. На, коротше, на універсальний, на, скажімо так, майже на найбільший перелік автомобілів. Просто є е, типи автомобілів, яким такими редукторами заправляти не можна. Е, є автомобілі, які, ну, більш старого покоління. Цим можна заправляти, але вже більш сучасні автомобілі ви таким прибором заправляти. Для того існують спеціальні установки, щоб ви не путались. Е, зразу кажу, балон у мене для заправки немає. Взяв я просто із-за того, що воно було по акції. Я, як то кажуть, любитель ганятися за акцію. І е, ну, елементарно щось, якісь певні роботи по діагностиці, я там поміняв щось, чи насос, чи перевірити систему на герметичність. У мене просто елементарно немає штуцерів, і щоб якось то відслідкувати. Відповідно, я взяв собі такий наборчик, щоб можна було накачати тиск, е, попробувати опресувати, перевірити на герметичність, от для, іменно для таких речей. А вже під'їхати заправити до любого майстра, тому що Ті, хто займається кондиціонерами, елементарно мають установки для заправки. Є багато, які навіть не хочуть паритися по поводу діагностики системи кондиціонування. Тобто ти приїхав, він тобі поміряв тиск, все, їдь. І оцього постійної катанини, знаєте, туди-сюди, мені трошки накладно, тому я собі взяв такий наборчик, щоб просто елементарно опресував. Все добре, створив вакуум, все добре, накачав тиск, все добре, все, спустив, поїхав на заправку до заправщиків. А так, ну, може в майбутньому десь цей балон візьму. Е, далі. Цим редуктором можна заправляти кондиціонери, які мають електричну муфту. Е, кондиціонери, які мають е, редукційно-перепускний клапан. Ну, я не пам'ятаю, вроді би цим е, редуктором, я сумніваюся, що ви зможете грамотно, правильно заправити. Для них існують спеціальні установки. Тому зразу заправками кондиціонерів не займаюся, просто взяв в особистих цілях для певних робіт. Якось так. Ось такий наборчик. Е, подача обратка. Е, клапан ті, що на балон ставиться, ну, відповідно, сам редуктор з манометрами, ну і шланжики. Е, на ці товари я дам внизу під відео посилання, якщо комусь буде цікаво, можете собі теж замовити для власних цілей. Якось так, друзі, кому було цікаво, оцінювати, ставте пальчики. По цьому апарату у нас ще буде відео, а наразі всім дякую, всім па, до нових зустрічей.